Країни Заходу і в першу чергу Сполучені Штати Америки в особі довірених осіб Трампа, в особі журналістів дають зрозуміти Зеленському, що його час минув і що вони не бачать його в майбутньому взагалі в політиці в Україні. Але особисто Зеленський, на мою думку і на моє переконання, вирішив чинити по-іншому. Він буде триматися за владу, він буде якомога довше відтягувати час проведення виборів, він буде якомога посилено зачищати політичне поле від будь-кого, хто може складати для нього хоч будь-яку конкуренцію, і ми бачимо, що це вже відбувається. Я думаю, що до цього його в першу чергу підштовхує його оточення, яке, як і Зеленський, боїться майбутнього, коли вони будуть не при владі. І я думаю, Зеленський зробив вибір стосовно того, аби триматися за владу. І в першу чергу він сподівається, що його в цьому підтримує його ублюдочне оточення, різні силовики, різні, ну, взагалі весь адмінресурс. Але я також переконаний, що він дуже сильно помиляється в тому, що це допоможе йому зберегти владу. Адже як тільки закінчиться військовий стан, до Зеленського прийдуть із запитаннями. Дуже багатьох людей в країні він образив. Це я маю на увазі не звичайних українців, а тих, хто має хоч якийсь вплив, тих, хто має гроші, статки. І це вже не кажучи про звичайних українців, у яких до Зеленського, ну, просто мільйон запитань і претензій, і йому доведеться на них відповідати. А те, що він сподівається на підтримку мусорів, СБУшників і всього свого цього ублюдочного оточення, то він дуже-дуже сильно помиляється. Адже ми вже неодноразово з вами бачили в історії України, як ця вся наволоч, коли тільки починає пахнути смаленим, починає рятувати власні сраки, власні статки, власні родини і так далі і тому подібне. У кого є можливості, одразу найпершими тікають і десь залягають на дно, хто в рашку, хто десь на захід. А хто не має такої можливості, одразу перевзуваються в повітрі і починають розказувати, що це саме Верховний, так би мовити, розбудовував диктатуру, змушував їх це робити. Це буде стосуватися, я вас переконую, і стосовно посадовців, і журнашлюх, і пропагандонів. Вони всі одразу почнуть зливати зелю, рятуючи власні сраки. Тому Я думаю, Зєлі потрібно <laughs> все ж таки, мабуть, дослухатися до західних, так би мовити, наших партнерів і потихеньку пакувати свої валізки і погоджуватися на той золотий парашут, який йому пропонують. Інша справа, що я переконаний, українців більшість, як і мене в тому числі, не задовільнить цей золотий парашут. І мої запитання і запитання подібних мені до Зеленського нікуди не зникнуть. Але від влади йому треба потихеньку відходити. І нема чого, повторюємо, сподіватися на його оточення. Тому що він привів з собою до влади, повторюю ще раз, ублюдків і шакалів, які думають лише про власні шлунки, про власне збагачення, про власні статки, про власну шкіру. І в найнезручніший для Зеленського час вони його зрадять. Тому, Володя, думайте. Часи стадіонів вже давно завершились.